Вплив відволікаючих чинників. У навколишнього світу є величезна кількість можливостей відволікти вас від навчання. Зайшли подивитися відео по навчанню, тут побачили, що улюблений блогер випустив якесь нове відео про подорожі або щось інше зацікавило, відволіклися і понеслося. Однак пам'ятайте, що величезна кількість досліджень довела, що багатозадачність не підвищує, а погіршує ефективність і негативно впливає на результати. Є один дуже гарний лайфхак. Створіть собі ще один аккаунт на Ютубі. Зберігайте в ньому тільки навчальний матеріал. Як мінімум, ви вже не будете відволікатися на ненавчальне відео. Зробіть навчання звичкою. Людина – раб звички. Постарайтеся зробити так, щоб навчання у вас було один і той же самий час. Запишіть це у свій календар і притримуйте. Якщо ви будете займатися в один і той самий час, ваш організм увійде у звичку і буде вас прямо підштовхувати йти займатися. Намагайтеся не відволікатися ні на що. Давайте будемо чесними з собою. Практично не буває таких ситуацій, які не можуть обійтись без вашої уваги 2-3 години. А якщо щось дійсно терміново, вам зателефонують. Тож не потрібно постійно перевіряти соцмережі, пошту і новини, і месенджери. Також добре, якщо ви постійно будете навчатися в одній і той самій обстановці, за одним і тим самим столом, де вам було комфортно, звично і зручно.